Цибуля ведмежа, дикий часник або ж всім відома черемша. Чи правда, що цю рослину не можна продавати? Давайте розберемось. В Україні черемша вважається рослиною, яка знаходиться на межі зникнення та занесена до Червоної книги України. Якщо незаконно збирати та продавати черемшу, вам дійсно грозить штраф. Чому ж тоді її повно на базарах? Тому що здебільшого її продають пенсіонери, для яких це один із небагатьох способів хоч трішечки підзаробити. Як змінити ситуацію? Черемшу можна вирощувати вдома, і це ніби законно. Та навіть для торгівлі вирощеною на власному городі черемшею є правові нюанси, тим більше як довести її походження. Ба більше, людям простіше піти в ліс та нарвати, правда ж? Тож вирішення цієї проблеми залишається відкритим, а свою думку обов'язково пишіть в коментарях. А про користь цієї чудо-рослини я розповім наступного разу. І як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайками і коментарями. Звісно ж, підписуйтесь, хто цього ще не зробив.